Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Буквально вчора отримала посилочку зі своїм замовленням з інтернет-магазину iHerb. Тож, якщо вам цікаво дізнатися, що я замовила на вересневому розпродажі, будь ласка, залишайтеся. Як завжди, посилання на усі товари, придбані мною, будуть в інфобоксі. Проходьте, обирайте, читайте відгуки і будьте завжди здорові. Я починаю, і починаю я з косметики. Мені потрібен був праймер для обличчя. Я люблю використовувати замість крему під макіяж праймер. І обрала цього разу від бренду Missha. Це корейський бренд, ось в такому пакуванні. Давайте глянемо, як це все виглядає. А виглядає це дуже, як на мене, перспективно, тому що є помпа. 40 мл об'єм цієї пляшечки. Давайте ми зараз зробимо свотч і подивимося, як цей засіб буде по консистенції.
Багато холостих пшиків. Ну давай, давай, давай. Так, невже помпа зламана?
Щось починає. Так, отже, праймер білого кольору я не бачу, по-моєму, ніяких вкраплень. Хоча в мене зараз не дуже гарне світло. Ну, коротше, він, здається, білого кольору. Називається Missha M B. B. Boomer. Firming and Brightening. Тобто, все одно тут повинні бути світловідбиваючі часточки, так чи інакше. Принаймні, я його вибирала, зараз скажу вам як. Давайте спочатку подивимося більш детально. Да, тут дійсно є, подивіться, все-таки такий розуватий якийсь підтон, бачите? Ніби колір перлинок. Я сподіваюся, через камеру це буде видно. Зараз у мене електричне світло, але все-таки, ну, я і хотіла такий, власний ефект, і в відгуках там подивилася, почитала уважно. Мені хочеться підсвічення шкіри під мій макіяж. Так, на перший погляд я повністю задоволена. Засіб настільки комфортно зараз на шкірі знаходиться, тобто він майже повністю увібрався. Давайте ще ось так подивимося. Мені здається, що навіть не знадобиться хайлайтер. Я тільки зроблю легку корекцію сухими текстурами і зверху це все діло запудрю.
Трошечки консилеру під синячки під очима і все. Дівчата, чому я купила цей праймер? Я розказую вам. Тому що я вихваляю у своїх відео ось такий засіб від Heimish. Це теж сяюча база з SPF 50. Вона у мене вже закінчилася, і я на заміну купила нову. Ось так вона виглядає. Я її вам дуже наполегливо раджу з SPF 50, і у неї дуже економічний розхід. Тут, здається, теж 40 мл. Я використовувала цю базу більше 2 років, що цікаво. От, не тільки влітку, хоча тут SPF 50, але переважно в теплий сезон. Посилання на обидва ці засоби ви знайдете в інфобоксі. Зараз я взяла ось цей від Missha, тому що цікаво було спробувати саме продукцію цього бренду. BB-крем від Missha я поки що не готова брати, тому що на нього такі дещо суперечливі відгуки, що він і пори забиває, і так далі. А от стосовно ось цього засобу, я прям таки вам теж його можу рекомендувати, з ним взагалі ніяких проблем. Але знов-таки він буде давати сяйво. Якщо ви любите заматовану шкіру, то це не ваш варіант. Тут таке буде вологе сяйво і SPF 50. Коротше, для сухої шкіри, якщо ви любите вологий фініш на обличчі, не боїтеся поблискувати, то 100% раджу. Ось так. І ще один продукт з розділу косметика — це ось такі спонжі від Pyunkang Yul. Теж корейський бренд. Сюди поставлю, тому що буду показувати вам свою упаковочку вже розкриту. Ось так виглядає ця коробочка з цими педами, так би мовити. Дивіться, вони екстра тоненькі і вони дуже допомагають економно розходувати ваші тонери, тоніки і так далі, сироватки. Можна навіть сироватку нанести і як патчі під очі використовувати. Так, вони, ці педи, вони не переносять надто великої вологості, тобто кількість вашого засобу треба дозувати. Я буквально 3 перегортання роблю з одного боку, з іншого боку і все.
Двома спонжами починаю обробляти, так би мовити, обличчя. І я спочатку їх не зрозуміла, коли я їх замовила, десь це було 2 роки тому. Я взагалі їх не зрозуміла, тому що вони у мене в руках розлазилися, я багато рідини наливала на них, а потім зрозуміла, там же ж чітко написано, що ці педи будуть економити вам засоби рідкі. Тому їх зволожуйте трошечки і побачите, це дуже класно працююча така історія виявилася. От я не допетрала відразу, а зараз мені вони прям дуже подобаються. Бачите, у мене, до речі, ще їх багатенько тут. І вони, опс, дуже економно розходуються, тобто, ну, якось у мене вони не так швидко розлетілися. Так, все завалилося, давайте піднімемо всіх. Так хотіла зняти відео з одного дублю, але ні, сьогодні якась дуже така <laughs> розпаковка суетлива. Так, дівчата, наступний бад, який для себе замовила, це олія насіння кабака. Ну, ви зрозуміли, кабакового насіння, тикви. Значить, це джерело насичених жирних кислот незамінних. Дуже класна тема для чоловічого здоров'я. От, і для жіночого також. Я купила для своєї родини, і я буду приймати, і батько хоче поприймати. Це джерело фітостеролів, так званих. Ну, треба більш детальніше в інтернеті почитати. Це боротьба з поганим холестерином, це джерело вітаміну Е для шкіри, для волосся, для нігтів. І взагалі останнім часом я віддаю перевагу саме оліям з насіння, з рослин, а не рибній олії, тобто риб'ячому жиру. Якось так. Зараз у нас буде <laughs> саме ця олійка. Так, наступна пляшечка – це замовила собі комплекс вітаміну групи В. Ось такий тут склад, дві веганські капсули, бренд Life Extension, дуже перевірений, дуже надійний, дуже класний. Помірна у нього ціна, гарні дозування тут всі види вітаміну В.
Ось, коротше, для нервової системи, для підтримки. Я зрозуміла, що мені, до речі, мені невропатолог для моєї спини, коли я зверталася з болями в спині, теж вона прописала вітаміни групи B, і вони і уколи мені в санаторії кололи з вітаміном B. Коротше, я зрозуміла, що це мої вітаміни. Тому їх і купила. Наступний комплекс називається ось таким чином від того ж бренду Life Extension. ArthroMax Advanced – це колаген другого типу, точніше. Мені теж прописала невропатолог, і вона прописала аптечний колаген другого типу, але я вирішила, що я куплю собі на iHerb. Ну, якщо не сподобається, то тоді вже куплю, як вона там порадила, я вже не пам'ятаю, який назва препарату. Так от, тут доданий глюкозамін 1500 мг, екстракт босфелії, колаген другого типу і борон якийсь. Ну, тут якісь типу запатентовані такі формули. Сподіваюся, що допоможе. 2 капсули на добу треба приймати. Якщо мені сподобається, буду повторювати цю покупку, тому що зробила собі болячку зі спиною, тепер постійно треба стежити за тим, щоб, коротше, ви зрозуміли, щоб стан був нормальний. Від бренду Nutricost купила піколінат цинку, прочитала, що саме ця форма цинку є найбільш дієвою для нігтів. Ну, не тільки для них, але я трошечки заморочилася своїми нігтями, що вони у мене такі зараз не в кращому стані, і мені їх захотілося трошки укріпити. Ну, сподіваюся, що і для імунітету, і для нервової системи цинк спрацює добре. Nutricost бренд обожнюю. Багато що вже від них спробувала. І по ціні, і по якості дуже-дуже-дуже влаштовує. І, коротше, цей виробник у мене зараз в топі. А ще один виробник, ось, ну, це фірма Thorne. Я її пробую вперше. Це не бюджетні добавки. От. Але знижка була дуже приваблива, я вирішила купити отакий комплекс Stress Balance називається. І тут у нас трошечки вітамінок, ашваганда моя улюблена. А далі у нас імбир, елеутерокок, Женьшень, лакриця, астрагалус. Ну, такі цікаві насправді екстракти, я з ними теж знайома. І цинку піколінат, тут трошечки додали 2 мг, пантотенік acid, вітамін В6, вітамін С. Ну, спробую, тому що цей комплекс, по ідеї, повинен працювати з наднирниками, знижувати рівень кортизолу, прибирати ці всі наслідки стресу, поганий сон, збудженість і так далі. Ну, сподіваюся, що допоможе. І також за дуже привабливими цінами, завдяки цим знижкам, я придбала три ефірні олії від бренду Aura Cacia. Ну, позиціонується цей бренд позиціонується на iHerb як найкращий виробник самих при самих натуральних, самих-самих справжніх ефірних олій. От. І там виходить, що цінник сам по собі не дуже великий, а зі знижкою ще привабливіше, а якщо ще відгуки залишити, то $1 повертається на рахунок, і тоді виходить, що у мене ці олійки дісталися мені там буквально по $1,5. Я обрала таку олію цитронели. Я після санаторію полюбила запалювати аромалампу, тому що в санаторії ходила на сеанси ароматерапії. Лімонграсу аромат, може, це воно і є, але ну, цитронела, щось таке дійсно цитрусове. Далі другий флакончик евкаліпт, це моя улюблена ефірна олія для аромалампи. Люблю цей свіжий, класний такий освіжаючий аромат. І плюс це все-таки профілактика респіраторно-вірусних захворювань і знезараження, так би мовити, простору навколо. Можна і на роботі це все робити, розпалювати ці олійки ефірні, щоб, ну, у мене просто постійно там двіжуха, діти, багато людей, і можна тим самим знезаражувати повітря. І, ну, я провітрюю, звісно, але просто що зараз багато хто хворіє. Так, і техаський кедрове дерево. Ой, специфічний аромат. Чогось думала, що буде більш такий, по типу, як сосна.
Якась така амбродерев'яшна <laughs> історія. Ну нічого, я це все міксую між собою, і воно непогано виходить. Дівчата, ось і все. Вибачте за сумбурне відео, насправді вже час ночі, <laughs> завтра на роботу, але не хотіла затягувати зі зйомкою цього відео. Будь ласка, використовуйте мій промокод на вашу знижку при замовленні в інтернет-магазині iHerb. Я сподіваюся, що мої відгуки і мій огляд був для вас корисним і цікавим. Чекаю вас в коментарях і бажаю вам бути здоровими, щасливими, бережіть себе, прислухайтеся до сигналів повітряної тривоги і до зустрічі в наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!